Зі святами вас.
Дякую вам велике, дякую.
Куличику. Тримайте, тримайте, одужуйте, не хворійте.
Дякую велике.
В Лозівському термедоб'єднанні перед Великоднем пацієнтів пригостили святковими пасками. Їх лікарні передали благодійники, розповів директор Віталій Степаненко.
На сьогоднішній момент піднімаємо настрій нашим пацієнтам, вручаємо паски, тому сподіваємося все ж таки, що свята пройдуть з посмішкою наших пацієнтів. Паски нам передали кулінічі в кількості 500 штук. Неймовірна подяка їм за це, організувались, передали, самі привезли, тому дякуємо.
Керівник зазначив, партнери громади та медустанови стабільно підтримують заклад продуктами, роблячи раціон пацієнтів різноманітнішим.
Найактивніші на сьогоднішню добу це ФОП Симоненко. Він передає зачасту м'ясні продукти, також наш Лозівський ринок передає завжди там яйця, рибу, це на постійній основі. Вони постійно телефонують, ми комунікуємо, і тому дякуємо їм величезно за підтримку медичного об'єднання.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.